Всім привіт! Сьогодні "Європейська правда" в Мюнхені на Мюнхенській безпековій конференції. Ви, можливо, вже читали статтю у нас на сайті. Якщо ні, знайдете посилання у коментарях, а також у описі. Але зараз я вам розповім найголовніше про ключові перемоги України, про те, чого ми досягли, про те, що змінилося у позиції західної влади. Дивіться і лишайтеся з нами. Отже, Мюнхенська безпекова конференція, де щороку протягом останніх більше ніж двадцяти років Росія мала ключову роль. Саме тут, у Мюнхені, Путін свого часу оголосив про те, що він, по суті, оголошує холодну війну Заходу, про те, що зараз Росія буде шукати нову свою роль у зовнішній політиці, і за деякий час, хоча Захід того не зрозумів, Путін почав реалізовувати це, спочатку напавши на Грузію, потім на Україну. Зараз, вперше за багато років, сюди до Мюнхена не покликали росіян нікого. Ані представників ем зе ес, ані представників парламенту. Ну, тобто, загалом Росія лишилася тут в ізоляції. І це не дрібниця. Річ у тім, що питання не лише у символічній ізоляції росіян, а у тому, що нарешті Захід почав розуміти, нову світову безпеку треба будувати без Росії. Саме цьому були присвячені доволі сміливі промови європейських та американських лідерів. І, ну, чесно кажучи, я би виділив із е, всіх них Еммануеля Макрона, президента Франції, якого в Україні часто вважають, ну, таким не надто сміливим. Тобто, ну, жарти про те, що минає кожен день і ввечері Макрон думає про те, щоб подзвонити Путіну. Ви всі ці мемчики бачили. Зараз Макрон показав, що він насправді може бути лідером у тому, як Європа починає будувати новий світовий порядок. Так, не жарт. Європа, а також загалом Захід, починає будувати новий світовий порядок без Росії. Це буде дуже непросто. І попереду чимало викликів, але навіть сам той факт, що той же Еммануель Макрон уперше, взагалі уперше, припустив, що Росію можуть виключити з Ради безпеки ООН, це вже не пересічно. Досі ніхто із світових лідерів навіть не розглядав такої можливості. Звичайно, це не буде просто. Звичайно, треба буде навіть не подолати опір, а переконати інші держави. Тому що світ – це не лише США і Євросоюз. Світ – це набагато більше держав, куди входять також такі держави, як Китай, Індія, Південна Америка, Африка і так далі. І от ви не повірите, але насправді навіть у найефективніших для України голосуваннях у Генеральній асамблеї ООН, де Україну підтримала більше ніж сто сорок із ста дев'яноста шести держав, Тоді половина населення землі, тобто от ці ось залишок із п'ятдесяти держав, або утримувалися, або голосували проти. Тому що от в великих державах на кшталт Індії і Китаю живе дуже багато людей. Ігнорувати їх Захід не може. І Захід не хоче будувати нову систему, де було б відразу закладене протистояння. Зараз найбільш важлива, найбільш ключова а, задача для Заходу – переконати Китай і Індію у тому, що новий світ без Росії треба будувати і що це вигідно також їм, індійцям, китайцям та іншим представникам держав, що розвиваються. Маю сказати, що позитивні сигнали вже є. Сюди до Мюнхена, у той час, як Росія лишилася в ізоляції, сюди приїхав головний дипломат Китаю, по суті, Ван Ї, це багаторічний раніше міністр закордонних справ, це член політбюро китайської компартії, ну там досі такі назви мають значення. І Ван Ї буде зустрічатися із Дмитром Кулебою, ну тобто, власне, керівник дипломатії ключової антизахідної держави погодився на те, щоб провести великі переговори із українським колегою. Ван Ї зустрічатиметься із представниками США, європейських держав. І найголовніше, той факт, що він і виступить, і загалом приїхав сюди, показує, що для Китая новий світовий порядок – це не пусті слова, що Китай готовий працювати у цьому напрямку. Ну, це теж саме по собі вже добре. Звичайно, ми подивимося, як швидко вдасться переконати так званий глобальний південь, як його називають західні лідери, але те, що є шанс його переконати у побудові нового світу без Росії, це абсолютний факт. І це дуже нове. Да, до речі, я нагадаю про те, що варто підписатися на канал Європейської правди і обов'язково лайкніть це відео і коментуйте його, питайте нас, що вам цікаво у зовнішній політиці. Так це відео побачить більше глядачів. Так от, маю відразу сказати, треба приготуватися, що цей процес буде довгим. На Мюнхенській безпековій конференції у паперах, які тут, власне, готували до неї, йдеться про те, що наступне десятиріччя буде десятиріччям змін. І це дійсно так, тому що зміни світового порядку не бувають швидкими. Ви спитаєте, чи означає це, що всі десять років має Україна битися за свою незалежність, вести війну? На щастя, ні. І ще одна позитивна, я би сказав, тенденція цієї конференції, те, що зараз поки що в кулуарах, але дуже активно починають говорити про те, що треба змінити європейський і західний підхід до підтримки України. Якщо досі Захід і США, і європейські держави казали про те, що вони будуть підтримувати Україну так довго, як потрібно, зараз Все більше доводиться чути, що треба говорити і робити все для того, щоб підтримувати не так довго, а досягти перемоги так швидко, як потрібно Україні. Це дуже важливо для нас, тому що це означає пришвидшення постачання навіть літаків, ну а також передусім військової техніки.
Я, в принципі, не поділяю точки зору а, президента Путіна. Він розраховує на те, щоб була уповільнена, перш за все уповільнена допомога, підтримка. І тому абсолютно зрозумілі його кроки. Він зрозумів, що та швидкість, про яку я зараз говорив, і та швидкість, з якою ми з вами почали працювати, що вона впливає на нашу перемогу, а значить на його програш. Його програш на полі бою – це його програш всередині його держави. Ось чого він боїться – втратити себе в своїй державі.
Ну і най-найголовніше, мабуть, це те, що все-таки зараз абсолютно всі, от дійсно, я переконую, абсолютно всі, і Макрон, і той же Шольц, канцлер Німеччини, який почав говорити про постачання танків, і навіть представники так званого глобального півдня і так звані російські ліберали, навіть вони кажуть про те, що Росія має програти. Варіантів інших зараз не розглядається. Те, що Україна переможе, це звучить як факт. І навіть коли е, європейських і американських лідерів питають про те, чи можна буде і чи варто буде Україні відвоювати Крим, всі кажуть, це рішення України, і ми її не будемо зупиняти. Ну що ж, лишайтеся з нами, ми будемо розповідати вам про те, що думає Захід про українську війну, про те, як змінюється світ. Підписуйтеся на канал Європейської правди і будьте в курсі. До побачення.